Чому в ес ер ес ер про це не писали в підручниках? Чому досі невідома всім і кожному інформація про українську Корюківку, де фашистами було знищено біля семи тисяч мирних жителів всього за декілька днів? Кому було вигідно мовчати про такі масові жахіття? Друга світова війна. Історія трагедії зі знищенням мирного населення на сьогодні до кінця так і не відкрита для широкого загалу. Причина криється в проблемі трактування того чи іншого факту різними сучасними ідеологіями та ідеологами. Але незаперечним на сьогодні залишається одне – звірства, які творили фашисти в українських селах під час окупації, були сплановані ними ще до війни. Гітлер, згідно плану Остро, зробленого Гіммлером, планував залишити в живих тільки чотирнадцять мільйонів слов'ян з ста п'ятдесяти для чорнової праці на європейській території ес ер ес ер, тобто кожного десятого. Решту планувалося або розстріляти, або виселити геть за Урал. Реалізація фашистами цього плану в життя спричинила до того, що в історії Другої світової війни постала найжахливіша трагедія в знищенні безневинних мирних жителів. Маленьке чернігівське містечко Корюківка. Тоді його мешканці ще не знали, як вони прославляться на весь світ того березневого ранку тисяча дев'ятсот сорок третього року.
І тут кров лилася річкою.
Отакий широкий равчак крові лився до самого порога, що я його вік ніколи не забуду, того, тої крові і того німця, як у його були очі, такі чорні, а зрачки були такі красні, що як кров'ю налиті.
Ранок першого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Всім жителям Корюківки було наказано з'явитися на центральну площу начебто для перевірки документів. Однак, коли більшість людей зійшлася до центру міста, їх оточили і групами по п'ятдесят-сто осіб почали заводити до приміщень церкви, ресторану, клубу, земельного відділу, де всіх почали безжально розстрілювати. Решту мешканців містечка, які не прийшли на площу, вбивали прямо на їхніх подвір'ях та в хатах. Це жахіття тривало три дні.
Стоїть єврейка біля колодця і каже: я, я знаю, що ми завтра мене вб'ють. Але моєму дитин, моїй дитині вісім місяців, і він лазить по полу, і я повинна помити підлогу, а завтра мене вб'ють.
Нековаль Ганна Микитівна, вона чудом врятувалася від неминучої смерті. Коли потім її оглядав лікар, він жахнувся від побаченого.
Так він і каже, а як це ж тобі прийшлось? Я кажу, я була замотана у платок, такий шалі здоровий тоді. Так йому показали той платок, так там було чотири такі ряди, по три пулі. І він посчитав, так тридцять три пулі в тому платку було. А я отримала три пулі, а тридцять у мене мимо.
До мирного населення ставилися дещо зверхньо, проте не агресивно на знищення.
Так німець мене так подозвав, дай каже, і дає мені банку, а там повна банка шнурків напхата і брошки такі є. А я кажу, я не буду брати. А він закричав, дав мені. Тут же сейчас мене сфотографував і мені фотографію показав, що я стою з банкою, з тими шнур, шнурками, з, із, із тими ж брошками.
І німець розриває те мело, ту пачку кидає, а ті мужчини на ті, на ті папіроси падають, а німці фотографують і сміються.
Вони посилали до себе в Германію і показували, як ми, люди, отакі, чи то бідні, чи які, як ми розграблювали свою страну.
На окупованих територіях від Балтики до Чорного моря дещо стихла стрілянина, окрім тих місць, де почали діяти партизани.
По всім селах, по всіх селах, по всіх лісах були партизанські загони. Партійні люди, діячі. І їм, я, я кажуть, може, він і не пішов у партизани, але мусив йти, тому що він знав, що його вб'ють німці.
Взагалі в Україні партизанський рух був дуже сильним. Можна навіть сказати, що він був наймасовішим на усій окупованій території Радянського Союзу. Ковпак, Федоров, Попудренко, Медведєв. Очолювані ними з'єднання були по численності в декілька тисяч бійців. Партизани завдавали відчутних втрат фашистам у Чернігівській, Житомирській, Сумській, Київській та Рівненській областях.
І тоді партизанське було завдання так. Не, не губить людей, Внезапно нас, на, нагрянуть, убить і відступати, щоб не теряти. Це ж тому що це ж окруження, це ж не то, що фронт іде, да, а окруження не треба, щоб теряти багато людей.
Саме через цю тактику набігів і були такі великі втрати серед мирного населення, бо німці у відповідь на вилазки партизан робили каральні операції не проти них, а проти звичайних людей. Так зване десяткування, коли вбивали кожного десятого мирного жителя, було дуже поширеною практикою в ті часи.
И что ехала, це, це я вже видел глазами своими, ехала легковая машина из самого конца нашей улицы. И возле каждого дома останавливалась. Возле машины стоял фашист. А у машине тоже фашист был. Один фашист с автоматом тоже ходил из дома в дом, расстреляю дому, пошел у другий дом, у третий день. Надоело ему, той, що стояв, де теж стріляє, той становиться туди. Сталося всьому тогда. И тогда, когда немец подъехал до нашего дома уже, мать как раз стояла вот там во дворе, тут так хата была, то там за хатой. У том дому немец зайшов там и расстрелял там ту женщину. А мать стояла там во дворе, и он на крыльцо встал и увидел ее, что дал, сделал выстрел на ее во дворе. И она сразу оттуда и быстро в хату, мы в хате все. И она вскочила в хату, мать, и нам рассказала об этом, что немец ей стрелял по ей. И, то, и тогда до нас уже дошло, то, что делает немец, мы поняли. Мы думали документы, а оказывается, он расстреливал. И мы только уже, она рассказала нам, немец вот тут у хвортку точно так и шел, а у нас так окна были. И нам в окно видно, что немец уже с автоматом зашел у двор, хвортку покинул открытой, коридор тоже открытый, а двері йшов у комнату открыта, з автоматом, як, так як вступив, і все. Всі всполошилися, ми, ми зразу поняли, в чому дело, що буде стріляти точно. Всі, всі встали, підняли руки і кричать: пан, ми нічого не знаємо, ми не виновні. А він таким голосом, як а закричав із автомата і почав это, очередь давати зразу стріляти.
Построчив. А я так, як лягла, рука дивилась, і я б хай милю і щас би, оце той, що стріляв, я б його щас угадала. Він мені так у глазах остався. Такий мужчина, чорний такий. О. Коли постріляли, я ж вийшла, ні, лежу. І чую, там сестра і мальчик маленький храпе так. Ну, я так дернула. А раненому будь очень хорошо. Так кров іде, так так приятно, що в житті я такої приятності не бачила, як це кров іде.
В той час звірства фашистів зростали в геометричній прогресії. Арифметика співвідношення інколи доходила один до тисячі.
І от німці сказали так: за сім німців, ти, за кожного німця тисяча людей. І вони це і зробили з нашої Корюківки, щоб погибло шість тисяч сімсот людей. Це так.
Людей заганяли в сараї, розстрілювали, а потім підпалювали.
Вже можна було захватити. Ніхто не кинувся, він бив. Я не знаю, чого це так боялися, чи що таке, я не можу сказати. Цього.
Він жив, хороший такий мужик був. І він, коли німці зайшли до його в хату, а він десь був на дворі. І він чує, що він іззаді, і двері ж відкриті, відкриває німець, не закриває. І він іззаді наскочив на німця, за, його за горло і взяв автомат.
Автомат взяв, а стріляти то не вміє. Держав, держав автомат, а там ждали, що німця нема, прийшли і вбили його, як з палкою з автоматом. І ж народ тупий був.
В радянський час не було вигідно показувати трагедію Корюківки в тому плані, що там було закатовано сім тисяч мирних жителів якраз завдяки не бездарному, бездарним діям партизанів, тому що коли вони прийшли в Корюківку, розбили там е, пункт поліції, визволили своїх рідних, там, скажімо так, і партизани пішли в ліс і лишили мирне населення на поталу ворогу, при цьому не намагаючись ніяким чином визволити їх, то писати про це було не, скажімо так, неможливо і не цікаво для радянської влади, тому що вони з тим самим компрометували радянський рух опору.